Ребята. І сьогодні ми це канал тепер буде говорити за війни. Короче, моя база. Там я вам потом покажу наших друзей. Ну, ребят с нашей команды. А потом там через трішки буде війна. Короче, це наша база. Все ми її замаскирували. Ну, якщо ви подивитесь здалека, вона вже замаскирована. Її вообще не поч... Я сьогодні йду з другом і думаю, де наша база? У це чи у це? Короче, це внутрь. Тут ми все поукрадали в них, у той бази. Тут внутрь там. Тут дирки даже есть. Це й наша ядерка була з другого там. Короче. Що там десь наш бункер. Десь там. І короче. Сейчас прибіжать наші пацани, і ми вам покажемо. А я пока ще сделаю обзор. Оце наші пулемети такі, що стріляють. Туди кое-що залажуєш, і воно стріляє. Дуже нормально. Кому нравится така пушка, стави быстренько по лайку. Так, ложим. І сейчас прийдуть наші друзі. Того надо подождать їх. А пока я вам покажу другу базу, де ми опять иногда обходим. Отут у нас спуск. І отут ми йдемо, йдемо. Тут дуже довго треба йти. Ну, короче. Йдемо, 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 йдемо. Поки не дійдемо. Зараз ми дійдемо і буде все чики-брики. Так. Йдемо, йдемо, йдемо. Тут лежали тут бомби, ми тут іноді обстрілюємося, вони тут ходять. Но ми зато іноді тут їх захвачуємо. Ми тут це наша доска. Ідемо, ідемо, ідемо. І потім тут наша база ще. Заходим. І ось тут наша база ще. Ну, це на всякий случай, якщо вони нас там окупірують. Це наша база теж. Тут камні теж. Ну, тут така ж сама почти база, як там. Короче, пошли туда мы.
Идем, идем. Ну, ми сейчас не будемо під низом, тому що так быстріше. І вчора сейчас мої пішли. От ви сейчас думаєте, куди мої пішли? Мої пішли там перевіряти, того що від їхнього там щось бабахнуло. І вони сейчас перевіряють. Ну вони вернуться. Вам обіцяю. Того. Сейчас идем, идем, идем. Куда не дойдем. То не наші. То чистого двора. Ну, вони той з ними. Ну, короче, то з того двора, ну він не воює. Слава Богу. Щас пішли до них, якось стрітим їх. Що вони там делають, не знаю. Підемо ближче до них. Друзья, за те, що відоси, у нас сейчас мало підписок. Пожалуйста, підпишитесь. Короче, давай, хто 3 секунди, щоб ви підписалися. Один, два, все, три. Хто не підписався, той знаєте хто? Гей. Короче, а де вони? Так, заходимо отсюда, тому що тут хорошо. Якщо там воюють, там що, війна почалася? Що їх так вже давно нема? Уже 4, 5 минут пройшло, а їх нема. Дивимося. Їх нема. А що може з ними случиться? Короче, ми пошли лучше на нашу базу. Ну ми, если може, вони ще вернуться. Не знаю, там. А пока я вам скажу, як їх звати. Там потом я сниму ще одне відео, де буде війна, а пока я вам розказую все про нашу базу. Там один сейчас гуляє Ваня і Саша. Ну, Саша малий ще. Ну, короче. А вечором буде. Там Єгор якийсь, ще один Єгор, потім ще один мальчик, якого не знаю даже я, той що новенький. Потом там Льоша і Максим, Максим другий. Короче, там багато. Як потом покажу в той серії, у А пока ми вам покажемо нашу стару базу і що змінилося. Оце наша база була. І вони хитрожопі. Вони забрали, знаєш, що у нас, ребята? Нашу палку. Із-за цього, що ми тут більше так не граємо часто. А тут вже база прекрасна. Ну, це ж. І та-та-та-та-та. Значит, мы их будем ждать, ждать, ждать. И не дождемся. Но пока мы полистаем ТикТок.